Вітаємо усіх на каналі Еверест. Пропонуємо п'ятірку невідомих фактів про все навколо. Отже, зараз поговоримо про ортодонтію або секрети чарівної посмішки. На п'ятому місці рейтингу перший ортодонт в історії людства француз П'єр Фошар. Будучи відомим стоматологом в часи Людовика XV, у 1728 році він винайшов пластинку для вирівнювання зубів, тонку смужку зі срібла. Фошар першим почав покривати проблемні зуби ковпачками із золота, на які потім наносився підібраний за кольором фарфор. З того часу ведуть свою історію фарфорові та металокерамічні коронки. Четверту сходинку ми віддаємо флешмобам. Перший на підтримку здорових усмішок пройшов 19 квітня 1999 року у місті Фенікс, штат Аризона. Під час акції більше 1300 школярів утворили фігуру у вигляді гігантської зубної щітки і одночасно впродовж 3 хвилин чистили зуби. А в Китаї щорічно 20 вересня відбувається Всенародний день любові до своїх зубів. Влаштовують його, аби нагадати жителям Піднебесної, як важливо зберігати усмішку здоровою. Трійку лідерів відкривають дивні закони, які діють у різних країнах світу. Звичайно, найбільше їх у Сполучених Штатах Америки. Наприклад, у Вермонті дружина не може носити зубні протези без письмового дозволу чоловіка. А в місті Провіденс, штат Род-Айленд, ви порушите закон, якщо купите зубну щітку у суботу. В Бразилії заборонено чистити зуби шкарпетками. В Канаді не дозволяється приходити до стоматолога без зубів. А в Аргентині дозволяється цілувати дівчину, якщо у неї менше 40 зубів. На другому місці у нас найстаріший в історії зубний протез. Його виявили під час розкопок недалеко від Санкт-Петербурга. Ймовірно, протез був виготовлений в кінці 19-го, початку 20-го століття. Створили його не де-інде, а в знаменитому ювелірному будинку Карла Фаберже. Знахідка складається зі сплаву платини, золота, срібла і міді. Знавці одразу охрестили артефакт найрозкішнішою щелепою в історії людства. На п'єдесталі нашої топ-п'ятірки винахід, який робить посмішку чарівною. Голівудські зірки, які вже встигли стати секс-символами, теж носили брекети на зубах. Том Круз, британський принц Гаррі, Єва Лонгорія, Гвен Стефані. Цей список можна продовжувати. Деякі знаменитості прикрашають свої брекети сапфірами і діамантами. Але щоб посмішка була ще осяйнішою, серед любителів епатажу все популярнішими стають грілзи – металеві прикраси для зубів. Ними захоплювались Мадонна, Кеті Перрі, Ріанна та чимало інших селебрітіс.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки ортодонтичного центру UV System. Тут найкращі фахівці допоможуть зробити вашу посмішку бездоганною. За Веркарт можна отримати знижку від 5 до 10%, а на зубні прикраси цілих 50%. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.